Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, я теж думаю, що по назві та по прочитці відео вже можуть зрозуміти те, що сьогодні я буду пушити нового бравлера Фінкса на топ України, може навіть якщо вийде на топ світу. Зараз давайте ми подивимося, він зараз вийде приблизно за п'ять хвилин. В топ світу я не знаю, чи я зможу впасти, бо в мене буде дві години, я хочу попробувати нафармити престиж на Фінксі, але не знаю, чи я зможу, бо як виходить новий бравлер, бравлер, то лишається дві години до початку нового сезону. Ну а тут треба апнути, як я бачу, тисячу п'ятсот, ну за дві години мені здається, що це неможливо апнути, ну як мінімум мені. А в топ України, думаю, можемо запросто попасти, бо за дві години, я думаю, я апну тисячу трофеїв, тобто в топ України ми будемо, а якщо подивитися мене, щоб попасти тільки просто в топ, просто попасти треба тільки всього на всього п'ятсот дев'ятнадцять кубків, тому, коротше, в цьому відео ми точно попадемо в топ України. Я буду пушити максимально швидко, в нас зараз до виходу нового бравлера залишається буквально скільки, зараз давайте подивимось, три хвилини приблизно, ну чотири хвилини. Ми зараз чекаємо, будемо його зразу вкачувати по максимуму, я буду купляти на нього всі, ну не буду всі купляти, я куплю другий гаджет, другу посівку, мені здається, що вона буде краще, і піду, коротше, його зразу апати. Ну і також я хочу ще повідкривати стардроп, може мені звідти пощастить і випаде посівка або гаджет, або навіть якийсь гіперзаряд, щоб не тратити так багато монет, бо я трошки скупий. Ну я потрачу буквально одну хвилину свого часу, це все, щоб відкрити. Ну коротше, зараз дуже надіюсь, що я все встигну все зробити, бо тут лишається ще дві хвилини і три хвилини. Ой, точніше, дві години і три хвилини. Вибачаю, чуть-чуть запинаюся, просто трошки спішу, трошки, знаєте, якось так страшно, чи зможу я апнути чи ні, тому вибачайте. Ну що ж, лишається буквально нуль секунд до виходу цього Фінкса, тому зараз чекаємо, будемо одні з перших його отримувати. Я вирішив купляти, коротше, перший, перший гаджет і першу, точніше, другий гаджет і першу посівку. Мені здається, що вони будуть все-таки покраще, трошки передумав. У нас бравлер вийшов, тому бігом зараз летимо в Brawl Pass, забираємо кредити на Фінкса. Нам зараз треба максимально швидко його нафармити, щоб в мене було багато часу. Блін, я випадково стардроп відкрив, це зараз може бути погано, ну ладно, окей, добре, що це хоча б не епічний, бо за, бо за епіка вроді може випасти якраз гаджет хоча б. Так, дивимося, так, вже нормально ми кредит нафармили, в Brawl Pass у нас тисяча, і треба буде ще трошки забрати з майстерності. Все окей, в мене тут вже є тисяча. Летимо зараз бігом в майстерність. Майстерність мені зараз треба забрати з Леона. Ми зараз з Леона бігом забираємо триста кредитів, так, сто є. Забираємо ще ці очки сили, бігом забираємо монети, окей. І ще двісті очків, ой, ще двісті кредитів, точніше, ми забрали. Далі заходимо на Бастера, бігом максимально спішимо, щоб ми точно встигли попасти. Я дуже надіюсь, що в мене все вийде. Ну, як мінімум, якщо я навіть не зможу попасти в топи, то я хочу постаратися проспідранити його за дві години до тисячі трофеїв. Як мінімум, ми це маємо зробити. Я надіюсь, що у нас це вийде. Так, заходимо тепер на Джуджу, забираємо бігом тисячу монет. Капець, як тут багато нагород. Чому не можна забрати нагороди, які ти хочеш? Так би було набагато крутіше, мені здається. Ну окей, ми забираємо зараз ще дві тисячі монет, і тепер ми зараз забираємо останні кредити. І мені має випасти бравлер Фінкс. Давайте, давайте його зараз залутаємо. Фінкс в мене вже випадає. тридцятий міфічний бравлер, ми його забираємо. І зразу летимо тоді, давайте ми його бігом вкачаємо, щоб в мене ще був шанс, що на нього щось випаде. Я зараз бігом тоді лечу відкривати стардропи. Так, де цей Фінкс? Окей, Фінкс тут.
Ми його зразу біжимо вкачувати. Бігом, бігом, бігом вкачуємо його на одинадцяту силу. Вибираємо його і йдемо відкривати зараз стардропи. Може, мені пощастить. Я дуже надію, що пощастить, бо я трачу зараз свій час, щоб е, вибити, коротше, на нього посівку. Хоча я їх можу купити. Ну я трошки жлоб, тому, коротше, давайте зразу з легендарки ми почнемо. І тут нам випадає скін на Пайпер, це скін романтична Пайпер, вроді сто сорок дев'ять кристально, окей, це, звісно, класно. Тільки мені потрібна прокачка. Так, міфік, давай, гаджет або посівка. Гаджет, але це був гаджет на Міпла. Мені потрібно, мені потрібно гаджет на Фінкса. Давай, гаджет або посівка на Фінкса. Е, так, пін на Олі, я вас зрозумів. Так, давай, сто кредитів, нащо мені сто кредитів? Дайте мені, будь ласка, щось для цього, для Фінкса, я вже забув, як вони називаються. Так, давай, епік, гаджет, гаджет і... Ні, п'ятсот блінгів. Будь ласка, я вас прошу. Ой, куди, що мені відкривається? Давайте, рідкісний стардроп, це трошки погано. Давайте, бігом, бігом, спішимо. Я надію, що мені я зараз виб'ю, щоб я не тратив так багато монет. Так, давай, епік, давай, епік і... Ні, немає нічого цікавого. Будь ласка, дайте мені гаджет, хоча б один гаджет, щоб я зекономив тисячу монет, я вас прошу. Давай, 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 ну, будь ласка. Ну, дайте мені хоча б щось, давай. Ну, мені, в принципі, щастить, тут непогано в стардропі вже випав скін, там пару пінів всяке таке попадало, тільки мені не падає те, що мені треба. Дайте мені те, що мені треба, я вас прошу. Я нічого такого крутого не прошу, я хочу просто, щоб мені випав хоча б один гаджет. Так, ну давай, вже лишилось пару стардропів, давайте відкриємо приблизно три стардропа. Якщо вже не впадає, то не будемо тратити час і зразу перейдемо до інших цих, до прокачки і зразу підемо його апати. Так, рідкісний, давайте відкриваємо ще, коротше, останній і... Ладно, окей, давайте ще один відкриємо. Все, це вже точно буде останній. Давай, я тебе прошу. Ні, нічого не випадає, коротше, біжимо тоді зразу, заходимо на Фінкса. Купляємо на нього е, другий гаджет, е, беремо, все, за тисячу монет ми купляємо. І посівку я вирішив купити першу, тому ми її зараз забираємо. Якщо я, в принципі, потім прийдеться чуть більше потратити. Купляємо ще також щит і купляємо ще в нас також урон. Все, він в мене, в принципі, вкачаний, тому давайте тоді летимо. Е, куди, е, куди? Давайте полетимо в хокей, будемо його зараз там протестимо. Одну каточку на відео, і потім я вже буду до вас повертатися, коли буду вже в топі України, якщо в мене це вийде, і далі вже на тисячу трофеїв. Ой, нічого собі, тут зразу три Фінкса підряд. Ну, ми, в принципі, зараз маємо грати проти ботів, тому маємо виграти дуже швидко. І ще, до речі, в мене мінус в тому, що я граю не з тімейтами, я буду з рандомом апати, це трошки погано. А, так, окей, ми зараз бігом маємо забити. Давай, забий, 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 забий. Я надію, що я зараз можу забити і окей, я забиваю. До речі, давайте, поки я, в принципі, граю цю катку, я швидко прорекламую свій телеграм-канал. Там є дуже багато різних новин, тому ку ар код ви зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під це відео. Там є дуже багато різних новин, тому обов'язково заходіть. А, так, хорош, ми вже забили другий гол. Це прям дуже-дуже добре. Зразу летимо, давайте, я кидаю ульту, я роблю так от, все окей, давай, давай, біжимо, біжимо, біжимо. І ми маємо зараз забити, і yes, окей, каточка наш перша виграна, вже нам зараз залітає плюс вісім трофеїв. Зараз головне швидко нафармити вінстрік і потім його не злити, тому, коротше, я пішов апати і до вас вже повернусь приблизно на п'ятсот трофеїв. І так, ну що ж, вже пройшло рівно десять хвилин з моменту, як я пушу, ну приблизно десять хвилин, вже зараз десять хвилин по дев'ятій, у мене вже майже сто трофеїв є на Фініксі, у мене вісім вінстрік, вже, коротше, йду, при принципі, непогано, трошки довго йдуть каточки, приблизно тридцять секунд, але в мене попадаються такі тімейти, які просто спеціально не забивають гол, вони типу хваляться проти ботів, їм кидають клонів, коротше, це прям Трошки важкувато грати, але зараз давайте я вам покажу приблизно каточку. Я зараз надіюсь, що мені пощастить з тімейтами і все буде, в принципі, окей. Тому зараз летимо, я дуже надіюсь, що ми зараз швидко заб'ємо. Ну, в принципі, за перші десять секунд зараз забиваємо гол проти ботів. В принципі, ладно, окей, мож, мож, можна було більш швидше, але ладно, так теж, в принципі, непогано. Летимо зразу зараз далі. Давай, давай, треба просто всіх швидко вбити. У мене вже є зразу ульта, я просто зараз забиваю ультою, щоб було швидше, і каточка у нас йде приблизно, коротше, тридцять секунд. Ну, коротше, всі такі каточки поки що йдуть, поки що лоу кубки, поки що йдемо дуже непогано, тому я лечу апати далі. Так, коротше, вирішив до вас ще раз підключитися, бо у нас вже пішла перша довга каточка, у нас вже пішли справжні люди, тому тепер грати буде набагато довше. Ну, добре, що хоча б вже більше ста трофеїв апнув за дванадцять хвилин. Я думаю, в принципі, непогано йдемо. Якщо далі ми будемо на великих кубках вже так само швидко йти, в принципі, каточка буде приблизно хвилину, то я думаю, я встигну все одно апнути. Ну, коротше, я полетів далі апати. Коротше, пройшло вже двадцять три хвилини з моменту мого пушу, і йде все прям дуже довго, катки йдуть прям до кінця по дві з половиною хвилини, це прям занадто довго, тому я вирішив піти в ШД. Це буде приблизно то саме, але в ШД в мене є шанс зайняти дуже легко топ один, тому мені здається, що навіть ШД буде полегше, бо там я не надіюсь на рандомів, я тут спокійно маю сам апати. Тому, коротше, я лечу сюди, може тут зараз буде трошки швидше апатись. Коротше, погані новини, пройшло півгодини пушу, я злив свій вінстрік, мені дає плюс два, коротше, дуже погано, у мене двісті сорок кубків за півгодини пушу. Надіюсь, що за півгодини у нас в бравлболі буде нормальна карта, я знайду собі тіми, ми будемо швидко апати, а так, я йду зараз апати далі, надіюсь, що в мене все вийде, бо двісті сорок трофеїв це прям дуже мало. Зараз давайте чекнемо, які ми в Україні. Ну, може я вже навіть відображаюсь, чотириста вісімдесят сьомий, в принципі, якщо йти так, то це буде досить непогано, я, коротше, тоді влечу далі. Ну що ж, коротше, пройшло п'ятдесят п'ять хвилин з моменту мого початку пушу, і поки що все йде дуже погано, триста п'ятдесят сім трофеїв, хоча я за годину планував за першу годину апнути сімсот, і далі вже, щоб в мене почалась година, я більш-менш нормально апав, але так то зараз йде дуже погано, дві катки підряд ми зараз злили в бравлболі, це просто капець. Ну, я зараз, а, стоп, це, чекайте, зараз заходимо в Україну, я вже триста шістнадцяте місце в Україні, в принципі, зараз давайте чекнемо, скільки треба, щоб попасти. Я вже розумію, що я тисячу не встигну апнути, це прям буде занадто важко, але в топ України я точно маю попасти, якщо я потім апну, ну, п'ятсот двадцять трофеїв, я думаю, ми зараз, в принципі, це все доженемо. Я йду далі апати в соло ШД, я вже е, один раз, ні, два рази злив вінстрік, один раз я вже знімав на відео, другий раз я не зняв. Ну, коротше, майже перша година пушу закінчилась, в мене лишається, можна сказати, ще година, і я дуже сильно не встигаю, але надію, що я хоча б апну сімсот-вісімсот трофеїв, це моя надія. Ну, коротше, я полетів далі апати. І так, коротше, минуло вже півтори години пушу, залишається півгодини до кінця, в нас ще одна прорвана катка. У мене чотириста двадцять шість трофеїв, не пам'ятаю, скільки їх було, коли я тут до цього починав відео. Ну, коротше, просуваємося ми прям дуже довго. Якщо дивитися по таблиці, то я вже на якому місці, зараз давайте чекнемо. Ну, прям апається прям дуже довго, двісті шістдесят восьме місце. Мені потрібно ще приблизно сто трофеїв, щоб апнути, але це прям дуже-дуже важко апається. Не знаю, чи ми за півгодини встигнемо. Ну, я все одно постараюся, я навіть тисячу про тисячу трофеїв вже навіть не мрію. І там вже скільки вийде, стільки апне. Ну, стоп, зараз буде новий Brawl Pass, ми його, в принципі, зустрінемо, повідкриваємо ще те, що у нас лишилося в минулому сезоні. Ну, Ну що ж, дві години пушу завершилось, в мене все закінчилось дуже погано, п'ятсот двадцять трофеїв тільки зміг апнути, но зато в нас вийшов новий сезон Brawl Пасу. Зараз мені ще мають прийти останні нагород за старий, та також ми зараз ще відкриємо трофейний ящик за тисячу сезонних трофеїв. Ну і давайте подивимось, що я зміг апнути. Апати було дуже важко, я половину, в принципі, десь півгодини я грав на тисячу плюс своїм другом, і тому ми там майже нічого не апнули. Потім я апав трошки в ШД, ну я, коротше, найбільше апнув соло, а далі вже під кінець тімейтам було дуже важко. Ну, коротше, як бачите, я двісті восьмий в Україні, я не встиг тут апнути, у мене остання катка тімейти просто були геніальні, я тут старплеєр, вони тут взагалі нічого не зробили. Я не знаю, що, що мені за тімейтів весь час кидає, ну, типу, проти нас теж були слабачки, але, ну, один в п'ять грати прям дуже-дуже важко. Ну, що вийшло, то вийшло, тоді зараз чекаємо до трофейного ящика, в принципі, я надію, що мені зараз з нього ще почти щось круте випаде. Ну, я не сильно розстроюсь, бо і так я його, в принципі, розумію, що його потім і так буду ще пізніше апати. Ну, якогось іншого бравлера, я думаю, ще точно запушимо на топ України, ну, до кінця сезону. Зато, якщо подивитись за весь час, вибрати Драко, то, е, і ще вибрати український регіон, то я тут сто дев'яносто третє місце, а якщо взяти отак от за цьому сезоні, то я двадцять восьме місце, в принципі, це досить таки непоганий результат в мене вийшло. Ну, на рік у мене там вигнали з топу, хоч в мене тисяча триста, зараз давайте ми подивимося, я тут двісті шістнадцять, ну ладно, коротше, давайте тоді чекаємо до кінця цього сезону, і я до вас повернусь. І так, я вже перезайшов в гру, у мене тут нагород за тридцять п'ятий сезон Brawl Pass, який мене все відкривати, п'ятдесят кристалів, вісім тисяч монет, сім стардропів та дві тисячі п'ятсот очків сили. Ну, коротше, я що хотів сказати, я вже забув, що я хотів сказати. Ну, ладно, а, я сильно не розстроюсь, що я не зміг апнути, в принципі, топа. Я думаю, я і так все одно тисячу доапаю просто пізніше. Ну, так, давай зараз тоді повідкриваємо ці стардропи, подивимось, може, може мені щось цікаве випаде, або, можливо, мені ще щось випаде зараз дуже круте з ящика за тисячу трофеїв. Ми зараз це все перевіримо. Так, мені випало пару пінчиків, там один спрей. Ну і що ж, чекаємо тоді до кінця сезону. У мене вже, до речі, помінявся фон, все дуже круто виглядає. Фінкс тепер тут ідеально підходить. Я ще також на ньому буду апати титул, в нього дуже крутий титул, тому я, напевно, що буду якраз весь час тільки на ньому грати тут на основі поки що. Також, поки я буду апати, у мене вже буде вісімдесят п'ять тисяч трофеїв. Ну, коротше, чекаємо нас, доки буде ящик, що в магазині у нас з'явився якийсь подарунок. Зараз давайте подивимося, що там за подарунок у нас є цікавий. А, просто п'ятнадцять монет, ну окей. Ми його тоді забираємо. Е, так, е, ой-ой, чекайте, у мене щось тут чуть пролагує. Ну, тут нічого нового, в принципі, такого не з'явилося. Скінчик на тару у нас тут є. І більше нічого такого цікавого нема. Ну, тому окей, чекаємо. Я дуже надіюсь, що я зараз буду, коротше, перезаходити на аккаунт, і мені зараз дадуть цей ящик максимально швидко, щоб я довго зараз не чекав. Ну що ж, я вже двадцять хвилин чекаю на те, що в мене зараз закінчиться сезон, мені дуже довго не закінчується. Ну, може мені зараз якраз я перезаходжу, в мене він закінчиться, але я вирішив, що собі зайти в магазин, в магазин Supercell на сайт і купити собі два крутих пінчика. Зараз почекаємо, коли мені прийдуть. Вот, отакий от перший, це отакий от кіт, який має Brawl Pass, і отакий от кольт з грошима. Мені ці піни найбільш зайшли, я потратив на них п'ятсот оцих от П Т С, як вони там називаються. Ну, отакі от в мене тепер є круті пінчики ексклюзивні, я може ще потім докуплю ще якісь, ну, мені здається, що вони дуже такі непогані на твінки, якщо я зможу підключити карточку на твінки, То я куплю там зразу всі піни, щоб в мене була дуже крута колекція. Ну що ж, я тоді пішов далі чекати, ну вже дуже прям довго чекаю, вже більше двадцяти хвилин. Ну, надію, що я не, не буду зря чекати, мені випаде щось супер-супер круте. Коротше, я ще досі чекаю, вже приблизно сорок п'ять хвилин минуло, я ще досі чекаю на ящик, ну і поки на нього чекаю, я зміг все-таки попасти в топ України. Це вже хоча б щось, зараз давайте подивимося, я зараз сто вісімдесят дев'яте місце на Фінксі, це в принципі дуже таки непогано, я поки зараз буду чекати ящик, я напевно ще чуть папи, може я зможу просунутися, ну, набагато більше. Ну також я продовжу це апати на стрімі, тому обов'язково не пропустіть, зайдіть ще на стрім. Ну і в мене ще є таке питання, от не знаю, що мені робити. Я хочу дуже вибити гіпер на Хенка та купити до нього пінпак, тільки щоб мені це зробити, мені потрібно, скоріше за все, відкрити цей стардроп. Я надію, що мені звідти випаде. Я почекаю чотири дні, якщо мені не, він не випадає, то я його докуплю за п'ять тисяч монет, і це буде мій перший пу-, куплений пак за кристали. Точніше, не за кристали, а гіперзарядний пак. І так, пройшло приблизно п'ятдесят хвилин, мені нарешті дали цей ящик. Давайте ми зараз його відкриємо. тисячу двісті шістдесят дев'ять трофеїв. Ми його зараз забираємо і давайте подивимося, що мені звідси випаде. Я дуже надіюсь, що мені випаде щось дуже круте, тому давайте затягувати не будемо, його зразу відкриємо. Будь ласка, давай. сімнадцять предметів. Вроді би це дуже така непогана цифра, якщо мені здається, якщо не помиляюсь, то має щось зараз випасти круте. Три кристали, непогано, мені кристали зараз дуже потрібні, бо я хочу купити гіперзарядний пак на Хенка, тому мені, я зараз надіюсь, що мені ще випаде чуть кристалів. А так, давай, дев'ять предметів. Е, а можна мені, щоб вже посвітилось ще три кристали, це імба. шість предметів світиться. Є шанс, що це може бути міфічний скін, тому давайте відкриємо, подивимося. І це простий скін на Джесі, ну, за сто сорок дев'ять кристалів, ну, якийсь, якщо чесно, поки що так собі. Ну, давайте ми його окей надінемо, дивимося далі. А, це вже спреї, іконки, все, як я поняв, що вже нічого цікавого не буде. Ну, один скінчик дали, ну, ладно, окей, в принципі, скін не такий вже й поганий, це, напевно, що найліпше, що мені падло з останніх трьох ящиків. Ну, напевно, що я вже на цьому буду закінчити відео, вже тут, в принципі, в мене нічого цікавого не лишилося. Ну, добре, що ми хоча б попали в топ України в цьому відео, получили Фінкса, зустріли новий Brawl Pass, вибили скінчик, відкрили ящик. Коротше, я думаю, відео вийшло дуже насичене, непогане, тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої нові круті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko, всім пока-пока.